Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Вітання усім! З новим вас днем, з новими стравами, можливо, з трошечки забутими. Сьогодні в нас буде квітка, як ви і хотіли. А можливо, це не квітка, можливо, дерево. Хто мені скаже, що таке мимоза чи мімоза? Сьогодні цей салат саме в нас на сніданок. Першим чином ми з вами відварили бульбочку і відварили моркву. З бульби ми і розпочнемо, натираємо на дрібній, увага, на дрібній терці, одразу в миску бульбу. Це ми з вами взяли, звичайно, сардину. Ще сказала, що такої сардини вже давно хлопці не бачили, а тим більше не лапали. Красивенька, ціленька. Але перед тим, як ми її відправимо в миску, ми трошечки з вами попишемо майонезом по картопельці. Посолимо і поперчимо. Так, посолили, поперчили. Тепер сюди сардинку. Добре її розподіляємо по усій картоплі. Ви розумієте, що цей салат у нас буде робитися шаровим методом. І тепер тут би мала йти цибуля. Але сьогодні ми вирішили взяти таке соковите яблучко і натерти його на сардину. Ось родзинка. Знаєте, що дуже багато рибних страв є саме з яблуком. Далі у нас з вами піде морквочка і теж на дрібній терці. Моркву розподіляємо, знову ж таки, рівномірно по мисці і знову ж пишемо майонезом. Залишилися яйця. Ми відділяємо білки від жовтків. Додамо все ж таки побільше майонезу, тому що це буде останній шар. І затираємо на дрібній терці цей салат білками. Останній етап і найголовніший. Тепер все ж таки ми натираємо дрібненько жовток на терку.
Тож нам залишилося лише тут викласти квітку. Хто не знає, як виглядає мімоза, то десь приблизно ось так от. Ми беремо сюди трошечки петрушки, трошки кропу і робимо красиву квітку мімозу, яка має дуже гарний смак і, звичайно, аромат. Я запрошую і вас скуштувати цієї весняної квітки, ім'ям якої і названий ось такий от салат. Щоби вам пахло, смакувало протягом цілого сьогоднішнього дня. Галицька пательня з вами, не переживайте. Завтра буде новий день і нові страви. Нагодуємо усіх.